На центральній площі Народичів лунає державний гімн та зупиняється час. Привітати військових сто тридцять восьмого батальйону територіальної оборони із Днем захисника та захисниці України приїхали перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, надзвичайний та повноважний посол Естонії в Україні Каймо Куск, а також народні депутати України Арсеній Пушкаренко, Тетяна Грищенко і Артем Кунаєв. З нагоди свята подяками та іменними годинниками Верховної Ради відзначили кращих з кращих. Свої нагороди отримали військові Т Р О та прикордонники. Саме Народицька громада першою зустріла ворога на Житомирщині та була частково окупованою. Однак завдяки мужності та сміливості наших військових була звільнена. Тож народні депутати запевняють, забувати про них не мають права і підтримуватимуть до самої перемоги.
Так, є втома, звичайно, що важко, але до перемоги ми повинні щодня пам'ятати і щодня робити все для підтримки Збройних сил. Скільки буде тривати війна до нашої перемоги, стільки ми повинні підтримувати.
Як то кажуть, не з пустими руками до наших захисників знову приїхала Естонія. Командиру батальйону особисто вручили ключі від автобуса. Це вже четвертий транспортний засіб, котрий передала ця невелика, але дружня країна нашій області.
Сьогодні ми передаємо один автобус саме для територіальної оборони Житомирщини.
We brought here uh, one uh, bus actually, more of those uh, buses.
Ці автобуси були вживані в Талліні.
Those buses we have used in Estonia, they are well used.
Ми ними користувалися, але вони пройшли усі необхідні ремонти, оновлення і обстеження.
We have made done the maintenance for them, so uh, they are reliable buses and they can serve uh, Ukrainian people for some time.
Вони є надійними, ми впевнені в їхній якості. Тепер ми раді, що вони будуть допомагати тут, в Україні.
Загалом на Житомирщину Естонія виділила дванадцять автобусів, п'ять передали в Бучанський район, а ще двадцять сім чекають свого розподілення. Парламентарі України кажуть, разом з такою підтримкою від міжнародних партнерів українська армія зможе ще швидше витіснити ворога.
Цей автобус, який буде допомагати нашим захисникам і захисницям більш мобільно виконувати свої задачі і захисту наших північних рубежів. Ми знаходимося зараз приблизно кілометрів п'ятнадцять до Білорусі. Зрозуміло, які можуть бути тут загрози, ми всі розуміємо. Добре, що їх розуміють військові. Вони налаштовані добре, налаштовані правильно, можливо, навіть трошки сердито. І хай спробують сунутися.
За словами народного депутата України Арсенія Пушкаренка, Естонія одна з перших розпочала допомагати Україні у боротьбі з ворогом. Та ще до двадцять четвертого лютого почала поставляти військове озброєння. Перші джавеліни та гаубиці були саме від них. Зараз вони є найактивнішими друзями нашої країни.
І сьогоднішній автобус, і багато-багато Озброєння, технічної військової допомоги, а Естонія нам передала вісім пакетів військової допомоги з початку широкомасштабного вторгнення і вже на триста мільйонів євро, це сорок відсотків їхнього військового бюджету, це великі значні кошти, і по відношенню до В В П Естонія допомагає нам найбільше.
Тож, за переконанням народних депутатів України, лише в такій співпраці з міжнародними партнерами, завдяки впевненості наших захисників, перемога світла над темрявою не за горами.
Я думаю, що завдяки таким друзям, завдяки вам усім, і тим, хто на передовій, і тим, хто дійсно поклав своє життя, наша перемога буде дуже скорою, і ми в такому колі великому разом з усією країною, з усім світом будемо святкувати нашу перемогу.